Вінок – це ознака дівоцтва. Як зважає, пишуть етнографи того часу, що дівчатам дозволялося носити вінок після досягнення повноліття, але зрозуміло, що повноліття років сто-сто п'ятдесят розумілося зовсім інакше, ніж зараз. Тобто це років там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Вінок – найкраща оздоба дівочої голівки, яка прекрасно доповнить українське народне вбрання. Плетуть і прикрашають ними себе українські дівчата здавна. Барвистий, доладний, пасує він до свіжих дівочих облич. Як зазначають дослідники, якщо дати десятьом дівчатам квіти на вінок, то в кожної він вийде неповторний.
У плетінні вінків нашими дівчатами достеменно досягнуто не меншого мистецтва, ніж у вишитті, тканні та мереживі. В залежності від індивідуальних особливостей, дівчата так комбінують барву і форму квітів у вінку, що вінок стає мистецьким твором і підкреслює красу дівочого обличчя.
Якби ви потрапили в століття шістнадцяте, то з одяганням вінка треба було бути дуже обережними, дівчата, бо за це можна було дістати на горіхи. Молодиця й покритка, тобто жінка, яка народила дитину поза шлюбом, не мала права носити вінок. Такий звичай маємо не тільки ми, українці, а й інші слов'янські народи. У дев'ятсот сімдесят сьомому році чехи підняли ціле повстання проти своєї княгині Дубравки, тільки тому, що вона, будучи старою бабою, наважилась одягнути дівочий вінок. Вінок увібрав у себе й природу кожного регіону, чим квітує та пахне барвиста Україна. На ярмарок, до церкви, на вулицю такими маршрутами дефілювали у віночках наші прабабусі.
Майстриня, та, яка досліджує давні вінки, їх відтворює, Ольга Троян, вона каже, що були вінки, ну, якщо можна назвати такі буденні, та, тобто були дівчата, які носили вінки щодня, але вони були дуже прості. Простенькі віночки, які фактично підкреслювали статус дівчини, та, що вона не заміжня, що вона там вільна.
У наш час обручка на безіменному пальці, а в наших прабабусь цю ж функцію виконувала, що б ви подумали, певна квітка чи додаткова оздоба у дівочому віночку.
Були навіть такі якби ознаки того, що дівчата, дівчина засватана, тобто у дівочий вінок там вплітали якийсь елемент, який саме давав інформацію про дівчину, що вона вже засватана, тобто хоч вона й не заміжня, але вже якби зайнята.
Вийся, віночку, гладко, як червоне ябко, листочок на листочок, молодій на віночок.
Якщо говорити про весільні вінки та і там наряжання нареченої, то воно супроводжувалося піснями обрядовими. Одні пісні веселі були, це коли наряжали наречену.
І дуже прикро, що тепер наших дівчат на весіллях побачиш у кацапській фаті чи польському вельйоні. До речі, та ж фата чи вельйон мали охороняти наречену від поганого ока. У нашому звичаї цю роль виконує весільний віночок із хрещатим барвінком, символом тривалого кохання. До того ж відомо, що зображення кола – це магічний знак, оберіг, у багатьох народів символ сонця. Львів'янка Галина Тимощук, яка досліджувала весільні убори наших прабабусь, пише, що в Україні вінок як неодмінний атрибут нареченої побутував до середини двадцятого століття, а в окремих районах Карпат файні дівчата й дотепер охоче стають на рушник у віночку від народних кутюр'є. До речі, матеріали на весільний вінок в різних куточках України були різні. Розмаїття дрібних прикрас неабияк дивує.
Робили із стружки дерев'яної, і це додавало унікальності вінкам, бо е, ну, ці якби завиточки стружки, вони ж ніколи не повторювалися. Тому їх використання, воно давало можливість створити унікальний неповторний вінок. Використовували дуте скло, зокрема в тих регіонах, які близькі були до європейських країн, та, там матеріалу для вінків було набагато більше, ніж на Наддніпрянській Україні, яка входила до складу Російської імперії.
Створюючи такий аксесуар, давні модниці квітами не обмежувались. З Кайдашевої сім'ї дізнаємося, що київські дівчата задля естетики навіть лагідно підскубували свійських птахів. І йдеться не лише про весільний вінок.
В неділю рано перед службою Мотря Довбишівна прибиралася до церкви. За вуха позатикала пучки дрібненького барвінку, качурині кучері та павині пера, а потім розстелила по спині двадцять довгих кінців стрічок до самого пояса.
Пір'я треба було особливе, от, скажімо, з грудної частини гуски або е, качки, так? І їх от викладали, вони трошки такі загнуті, та, ці пір'їнки, і от їх якраз викладали отак у вигляді квітки. Складався з двох вінків, один такий невеличкий, та, і зверху на нього вже кріпився оцей великий вінок, е, ну, в якому наречена якраз оце спала з вечора до ранку, бо е, сама вона його е, прикріпити до волосся, до голови не могла, да, і вона робила це за допомогою дружок, і робила, звісно, що це з вечора, для того, щоб на ранок наречена вже була готова. Якщо говорити про те, хто виготовляв вінки, то, звісно, що це робили майстрині. Майстрині дуже шановані, так, тому що насправді зробити вінок – це дуже-дуже велика праця.
На жаль, традиція виготовлення весільних вінків стає історією. Утім, є й сучасні майстрині, які за взірцями трендів наших прабабусь відтворюють стилізовані весільні віночки. Одна з колекцій театру мод «Лілея» присвячена саме цьому флористичному символу. Ці шістнадцять рукотворів належать до однієї колекції. Увінчали мистецтво майстрині під керівництвом головної кутюр'є Клавдії Ванжі. Знання про дівочі віночки пані Клавдія отримала від бабусі, яка була родом зі Снігурівки, що на Миколаївщині. Майстриня ділиться: весільні віночки з балабонами – супертренд наших прабабусь із середнього Подніпров'я.
Середнє Подніпров'я. У цьому регіоні це були поширені такі віночки. Вінок – це вершина всього костюму українського. Раніше їх виготовляли з вовни, бавовни. Вони відрізняються від тих віночків, коли, які були колись, тим, що вони вже пофарбовані на фабриці. А раніше жінки їх фарбували різними барвниками. Це були барвники рослинні. Наприклад, буряком прагнули домогтися червоного кольору. Жовтий – це було лушпиння, але такого яскравого кольору не було.
Карабулям, дьорданик, капелюшиням. Що це за слова такі і що вони означають? А все це назви буковинського вінка з ковилою, який і сьогодні можна побачити на весіллях у Чернівецькій області. Подеколи на створення такого традиційного вінка буковинських модниць брали сто пучків ковили. Щоб вберегтися від займання, наприклад, від свічки в церкві, ковилу кріпили так, щоб у разі небезпеки її можна було швидко висмикнути з головного убору, зазначає дослідник історії Микола Маркович. На кадрах давнього весілля впадає в очі й те, що у такому пишному вінку з ковилою могла бути не лише наречена, таку карабулю на голові носили й дружки, і всі охочі незаміжні весільчанки. Краса потребує жертв. Це про буковинок, адже безсонна ніч перед весіллям задля такої краси їм забезпечена.
Бувало таке, що вінок міг бути наскільки от, ну, таким великим та, і е, ошатним, що наречена майбутня, та, вона фактично вночі спала сидячи, ну, тому що е, дружки приходили прикрашати наречену і одягали їй цей вінок, і, і самостійно вона не могла цього зробити або дуже швидко. От вони закріплювали цей вінок, ну і вона таким чином, от сидячи, спала до е, наступного ранку.
За словами дослідників, нелегко було й закріпити вже готовий рукотвір на голові. В один спосіб циліндричний убір одягають як чепчик, в інший його зашивають у волосся і таким чином фіксують на зачісці нареченої. Через рідкісну сировину, ковилу, такі вінки влітали нареченій в копійчину. Ну майже як зараз брендовий вінок. І чому саме ковила стала частиною дівочого вінка? Дослідники пояснюють, ковила в нас, українців, символізує волю, а в шлюбній традиції ще й шовкову, тобто лагідну дівочу вдачу, яку наречені бажають зберегти і після заміжжя. Хай там як, а такий весільний рукотвір – вищий пілотаж майстрині. Щойно побачивши його, хочеться приміряти і зробити селфі.
От такі віночки на сьогодні майстрині роблять дуже багато, але вони не мають відношення до української традиції. Традиційний вінок, він зовсім інший. І там дуже багато треба докласти зусиль для того, щоб його зробити.